Доброго ранку. Як ми обіцяли, більше спорту в ранковій каві. Сьогодні у нас в гостях Ольга Володимирівна Шевченко, заступник декану факультету фізичного виховання, майстер спорту, суддя міжнародної категорії і голова обласної федерації художньої гімнастики. Доброго ранку. Ольга Володимирівна, розкажіть нам, як почуває себе художня гімнастика на Кіровоградщині зараз?
Доброго ранку.
На сьогодні художня гімнастика на Кіровоградщині достатньо розвинена. Вона у нас розвивається в трьох містах Кіровоградщини – це Світловодськ, Олександрія, Кіровоград і С М Т Бобринець. Ну, по-перше, розвиток художньої гімнастики на Кора- на Кіровоградщині пов'язаний з Кіровоградським державним педагогічним університетом. Завжди керівництво університету, деканат йшли на зустріч для цього виду спорту, тому ми здійснюємо професійний відбір, і наші випускники потім плідно працюють на Кіровоградщині на розвиток даного виду спорту.
Ну, а давайте похизуємося перемогами нашими.
Так, от як плідно, як плідно працює?
Які у нас є досягнення?
Ну, на сьогодні, ну, на сьогодні, по-перше, цей рік для нас знаменний, тому що у дві тисячі тринадцятому році на Кіровоградщині відбулася одинадцята літня універсіада України з гімнастики художньої, де зібрались найкращі гімнастки з усієї України і виборювали можливість приймати участь у Всесвітній універсіаді, яка відбулася в Казані. І Кіровоградський державний педагогічний університет вдвічі просив надати проведення цих змагань на Кіровоградщині і за підтримки обласного управління молоді та спорту Колодяжного Сергія Олександровича, Куценка Олександра Григоровича, міського відділу фізичної культури та спорту і саме Кіровоградського відділення Комітету фізичного виховання і спорту Міністерства освіти і науки України, і відбулись ці змагання. Але хочеться відзначити, що ми до них готувались дуже довго. Команда була скомплектована на базі студентів факультету фізичного виховання. Ну, по-перше, я була головною суддею цієї змагань, і наші гімнастки посіли перше місце у групових вправах. І в багатоборстві наша студентка Горлова Єлизавета посіла третє місце. А взагалі на сьогоднішній день обласний, обласний комітет посів друге місце. Серед педагогічних вузів ми перші. Тобто можна пишатися достатньо заслугами студентського спорту Кіровоградщини, але у нас ще є дитячо-юнацький спортивний спорт з художньої гімнастики, розвивається в Д Ю С Ш три відділу фізичної культури і спорту міської ради, в Д Ю С Ш Ніка обласного управління молоді та спорту і Д Ю С Ш Зірочка. Там працюють молоді тренери, їхні гімнастки вже достатньо займають призові місця на міжнародних всеукраїнських змаганнях. Будемо сподіватися, що майбутнє за Кіровоградщиною.
А, а от скажіть, чим художня гімнастика унікальна, на вашу думку?
Ну, по-перше, це суто жіночий вид спорту, але на сьогодні чоловіки намагаються займатися, да, в східних країнах, займатися художньою гімнастикою. На мою думку, це дійсно жіночий вид спорту. І, по-перше, складнокоординаційний, дуже складно поєднати рухи з музикою і поєднати творчість, тому що на сьогодні художня гімнастика крокує дуже вперед, змінюються постійно правила змагань міжнародні. Нещодавно відбувся тридцять другий чемпіонат світу з художньої гімнастики в місті Києві. Він достатньо показав, що художня гімнастика – це саме для дівчаток, тому що на сьогодні до занять художньою гімнастикою дуже багато приводять якраз маленьких чотирьох-п'ятирічних дівчаток.
Ну, в Кіровограді це популярно?
Ну,
От дітей просто.
В Кіровограді це популярно. Хочеться відзначити, що дійсно на цей вид спорту керівництво звертає велику увагу. За підтримки обласної державної адміністрації на факультеті фізичного виховання створені належні умови для занять спортом. Підтримка керівництва ректорату, підтримка деканату факультету фізичного виховання і спортивних клубів і товариств дозволяє сказати, що дійсно художня гімнастика крокує вперед. Трошки нам недостатньо спортивних баз для дитячо-юнацьких спортивних школ, але ми будемо сподіватися, що це майбутнє.
ну, ви знаєте, я думаю, головний плюс, от зазвичай спорт для дівчат, вони там розкачуються і так далі. Цей художня гімнастика дозволяє зберігати оцю жіна-, жіночність, навіть розвиває її. Можна ж так, в принципі, стверджувати?
Дійсно, дійсно так, коли дівчин-, дівчинка приходить до занять художньої гімнастики, тренер зразу зовнішнє сприймає, дивиться на зовнішні ознаки дітей. Тому що дівчинка повинна бути, ну, по-перше, певної статури, певної зовнішності. І зрозуміло, що на це звертається саме в художній гімнастиці, і ті вправи, які пропонують, особливо на початковому етапі навчання, якраз достатньо спри-, сприймаються дівчатками і дають можливість в подальшому розвивати свою гарну, красиву статуру. У нас немає такого поняття качатися, у нас є таке поняття тренуватися.
А от, ага, а скажіть, будь ласка, от ви кажете, певна статура, тобто, ну от, грубо скажімо, можна привести дитину до тренера і сказати, от може бути майбутнє? Чи, в принципі, ви можете стверджувати, що з будь-якої дитини можна зробити чемпіона? Ну, грубо.
Ну, по-перше, зрозуміло, що генетичні ознаки дітей теж впливають на спортивні досягнення, але завдяки праці плідної, постійних тренувань, ставлення батьків до даного виду спорту має велике значення. Зрозуміло, що виїзди на змагання, якщо є така можливість, і вона повинна бути, тренуватися і не виїжджати на змагання, це дуже, як кажуть, ну, не прийма-, не сприймаються ні дітьми, ні батьками. Діти тренуються, повинні бути спортивні досягнення. Ну, я так, на мою думку, що завдяки плідної праці можна досягти певних результатів і вершини олімпізму.
А, так, а, а ще, ще які якості? Ну, я так розумію, що, по-перше, дитина повинна, ну, мати музичний слух, так, якщо це е, Треба рухатись під музику.
Ну, по-перше, художня гімнастика дуже пов'язана з розумовим розвитком.
Тут що?
Всі дівчатка, які займаються художньою гімнастикою, ну так, проаналізуючи, маючи багато досвід в роботі тренерської, я хочу сказати, що вони навчаються всі на чотири п'ять, відмінниці. Тому що поєднувати якраз фізичний розвиток з розумовим, естетичним розвитком, ну, трудове навчання обов'язково, <laughs> тому що без праці не буде. Це дуже тяжко, але наші дівчатка все поєднують, ми гармонійно розвинена особистість завдяки художній гімнастиці.
Я правильно, правильно розумію, що художню гімнастику можна називати не тільки спортом, але й видом мистецтва, так?
Обов'язково вона стоїть на межі між спортом і мистецтвом.
А скажіть, будь ласка, чи є якісь мінуси? Ну, у, у, будь-чому є, я думаю, мінуси. Ну, тобто, людина має віддавати цьому скільки часу, наприклад, можливо, у цьому?
Ну, по-перше, якщо взяти рівень нашої Кіровоградської області, то бажано, щоб дівчатка займалися не менше двох разів в день. І кожний день може бути два рази в день мінімум, і, і один день може бути вихідний.
Два рази в день?
Але це все, все залежить від того, як, як тренер спланує навчально-тренувальний процес, як тренер спланує перспективний план підготовки спортсмена. Ну, наприклад, в збірній України, в знаменитій школі Альбіни Миколаївни Дерюги, дівчатка заходять в вісім ранку і виходять в вісім вечора. Тобто тренуються постійно, плідно. Тому зрозуміло, що чим більше тренуєшся, тим більше результат, але треба ну, активно відпочивати. Діти не повинні потренувалися, лягли біля комп'ютера, вони повинні активно працювати, відпочивати. І в певній складності все буде гаразд.
А чому саме для себе ви обрали цей вид спорту? Ви пам'ятаєте, як, як ви цей вибір робили?
Ну, я пам...
Можливо, між чим, між...
Ну, по-перше, я сама з Дніпропетровської школи художньої гімнастики. Так склалося, знову ж таки, вступила на факультет фізичного виховання Кіровоградського державного педагогічного інституту Олександра Сергійовича Пушкіна. Засновником художньої гімнастики на Кіровоградщині була Бикова Валентина Семенівна і Логвиненка Нинель Іванівна. Це дві такі особи, які починали розвиток в тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році. І вони, як кажуть, приймаючи участь з дівчатками на змаганнях, постійно зробили профвідбір. І коли я вступила на факультет фізичного виховання, були думки і в Київський інститут фізичної культури, і в Львівський, і в Дніпропетровський. Ну, на мою думку, я вибрала вірний шлях, тому що дійсно от художньої гімнастики на Кіровоградщині з шістдесятих років дуже велика увага приділяється і керівництва, і університету, і області. Тому якщо, якщо цей вид спорту потрібен, тому будуть результати. Дуже зрозуміло, що те без ініціативи тренерів, без наполегливості і самовіддачі тренерського колективу не було б таких результатів, які є на сьогоднішній день на Кіровоградщині. Ну, в першу це чергу, зрозуміло, як для любого виду спорту, це базова, матеріальна база і можливість виїжджати на змагання. Оце саме основне.
А скажіть, будь ласка, от з- ми розуміємо, що дитину от як можна раніше треба віддавати у спорт, у цей вид спорту взагалі.
З якого віку, до речі?
Е, який от ем, межа віку, коли вже Ну, немає сенсу віддавати на художню?
Дякую. Е, На мою думку, що чотири-п'ять років – це більш такий, як кажуть, гарний вік для занять художньої гімнастики. Але все залежить від дитини. Буває, дитина приходить і в три роки, вона настільки рухома, настільки вона, як кажуть, дисциплінована, слідкує, звертає увагу на зауваження тренера. І зрозуміло, коли дитина дисципліновано слідкує за тренером, то будуть результати. А є діти, які приходять і в п'ять років, і з ними тяжко, вони від мами не можуть відійти. Дуже гарно, ну, як адаптуються до занять художньої гімнастики дітки, які займаються в дитячих садках, тому що вони до дитячого колективу звикли, а ті діти, які вдома з мамами, то їх тяжко відірвати від мами.
Угу.
Але чотири-п'ять років, ну, межа, можна так сказати, в сім років вже тяжко, тому що, враховуючи сенситивні періоди розвитку гнучкості, це сама основна фізична якість для художньої гімнастики на початковому етапі, якраз от в молодшому шкільному віці дитячий садок п'ять, ну, майже шість років.
Тобто трошки я запізнилася, Женя. <laughs> Вже я не підходжу.
Ольга Володимирівна, дякую, що ви до нас завітали. Бажаємо спортивних перемог і результатів вашим вихованцям і взагалі подальшого розвитку художньої гімнастики в нашому на, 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 в Україні в цілому.
На Кіровоградщині і в Україні в цілому. Дякуємо вам, що завітали, що сьогодні разом з нами.
Дякую, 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 дякую.
Це ми зустрінемось за невеличку паузу з вами в студії.